Вітаю на Константі. Ми всі звикли до того, що уособлення проросійської позиції на політичній сцені України – це О Пе Зе Же, Опоблок, до цього партія регіонів, комуністи і соціалісти. Але є партія, яка перевершила їх усіх. Сьогодні говоримо про політичну програму партії «Руський блок», яка брала участь у виборах дві тисячі дванадцятого року. Після цього виставимо їй бали за шкалою від одного до дванадцяти. Починаємо. Варто почати із логотипу партії. На ньому зображений російський триколор, а також руська трійка, символ російської культури. Текст програми Руського блоку починається з заголовку «До добробуту людей разом з Росією». Далі можна було б навіть не продовжувати, але там також є дещо цікаве. У своїй програмі Руський блок обурюється. Російську мову замість того, щоб зробити державною, звели до рівня мови нацменшин. Фашизація суспільства, мовний шовінізм досягли межі, за якою гуманітарна катастрофа. Гуманітарна катастрофа – це те, що Росія робить в Україні уже десять років. Своїм стратегічним пріоритетом партія «Руський блок» називає зближення з дружніми державами, з котрими у нас спільні традиції, історія, культура, духовність і одна країна, яка простягається від Карпат до Камчатки, від Криму до Кольського півострова. Ми єдине ціле, нероздільна спільнота слов'янських народів, перевірена віками. Поза єдністю з Росією немає майбутнього. І я нагадаю, що цю партію допустили до виборів. Також до своїх пріоритетів партія відносить перехід до парламентської республіки та федеративного устрою, тобто створення умов для утворення купи автономних квазіреспублік по типу ел де ен ер, підтримка канонічного православ'я і єдності Руської православної церкви, неприєднання до антиросійських блоків НАТО, Євросоюзу, у рамках єдиного економічного простору пропонується перейти до спільної валюти. Цікаво, це були б гривні чи рублі. Також Руський блок хоче впровадити конституційне право на друге громадянство, а також забезпечити безстрокове перебування в Криму і Севастополі Чорноморського флоту, гаранта стабільності на Чорноморсько-Середземноморському театрі забезпечення миру. Гаранта стабільності, який став фундаментом для окупації Криму Росією. Окремим абзацом у програмі Руського блоку йде духовна культура. Коли це читаєш, складається враження, що цей блок писав особисто Путін. Послухайте. Заборона пропаганди гомосексуалізму, в програму шкільного навчання введення предмету основи православної культури, повернення російської мови в цілісну систему освіти від дитячого садка до вузу в усі інші сфери життя держави та суспільства і, найголовніше, збереження та розвинення багатств руської культури, традиційних, духовних, моральних, родинних цінностей, що об'єднують східно-православну слов'янську цивілізаційну спільність. Ну і шиза. Завершується програма партії словами: Захистимо руську землю, покращимо життя. Воз'єднаємо розділений руський народ, створимо фундамент доброго майбутнього. Виходячи з усього цього, в мене виникає лише два питання. Чому цей оплот руського міра не заборонили відповідно до статті тридцять сім Конституції і допустили до виборів? Та як цій партії вдалося набрати аж шістдесят три тисячі голосів на парламентських виборах дванадцятого року? За руський блок взялися лише після Революції Гідності. Партія була заборонена в чотирнадцятому. Враховуючи все вище наведене, політична програма Руського блоку до оцінювання мною не допускається, а сама партія дискваліфіковується. Ну або можна їм поставити нуль з дванадцяти. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!